Україні слід знизити мобілізаційний вік або вирішити кадрове питання в армії і укомплектувати бригади. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив радник з питань національної безпеки чинного президента США Джо Байдена Джейк Салліван. Він нагадав, що Україна вже знизила призовний вік з 27 до 25 років і каже, що це суверенне рішення країни. Але питання це треба вирішувати.
Потреба в тому, що Україна могла повністю укомплектувати свої бригади і батальйони, оскільки ми отримали величезну кількість боєприпасів, військової техніки, якої вони потребують, вона зросла, і ми не приховували цього, і ми проінформували про це нову команду. Тож давайте подивимося, що буде відбуватись далі. І це, зрештою, суверенне рішення, яке Україні доведеться ухвалити. Але ми чітко дали зрозуміти, в тому числі і публічно, що людські ресурси є гострою проблемою. І це те, що Україні доведеться вирішувати. Навіть якщо ми зробимо все можливе, щоб надати їм боєприпаси, яких вони потребують з усіх видів озброєння.
А буквально днем раніше про необхідність зниження мобілізаційного віку в Україні заявив і майбутній радник обраного президента США Дональда Трампа Майк Волц. В інтерв'ю телеканалу ABC він сказав, що адміністрація нового президента США проситиме Україну знизити призовний вік до 18 років.
Нам потрібно, щоб проблема з браком людського ресурсу була вирішена. Йдеться не лише про боєприпаси чи виписування додаткових чеків, а й про те, щоб побачити лінію фронту, щоб ми могли укласти якусь угоду.
Депутат, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський от каже, що жодних ініціатив з приводу зниження мобілізаційного віку ані в комітеті, ані у парламенті загалом немає. Отож і підстав для дискусій тут немає. Про це він сказав в етері телеканалу Еспресо ТВ. А от у жовтні Володимир Зеленський казав, що в української влади немає планів мобілізувати 18-річних, а радник глави офісу президента Сергій Лещенко заявляв, що з цього приводу тиснуть на Зеленського представники обох партій американського конгресу. Ну і зазначу, що нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає, що чоловіки з 17 років обов'язково мають ставати на військовий облік, причому можуть робити це дистанційно у застосунку «Резерв Плюс». У разі ж невиконання цього зобов'язання їх каратимуть штрафом. Однак наразі проголосований у Верховній Раді закон не підписав український президент. До нашого ефіру долучається Alexandr Fedienko, член комітету парламенту з нацбезпеки, народний депутат України від «Слуг народу». Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Така непроста тема для розмов. Я знову ж таки нашим глядачам, ну, звертаюся до наших глядачів, щоб ви, шановна наша аудиторія, писали свої запитання, ділилися своїми думками. А пане Олександре, до вас моє перше запитання. Чи, на вашу думку, такі вимоги – це політичний тиск чи раціональний підхід?
Ну, дивіться, політичне це чи раціональне, це все ж таки треба запитати тих, хто на нас тисне, але я хотів би ще раз підтвердити слова свого колеги Федора Веніславського, що станом на сьогодні будь-яких законодавчих ініціатив немає, не може бути, які стосувалися відповідно обмеження вікової категорії щодо мобілізаційних процесів. А до партнерів звернутися з проханням, що якщо ви наші партнери, то не забувайте про це, бо, на жаль, навіть ту обіцяну зброю, яку ви не обіцяли надати, вона не надана в 30% загальної наданості, а сформувати додаткові батальйони, які і так, до речі, у нас сформовані, ми не можемо посилати на поле бою без зброї. Тому дуже інколи для мене не зрозуміло, чому так відбувається. Можливо, це дійсно якийсь політичний тиск для того, щоб намагатись дискредитувати діючу владу, парламент, президента.
А кому це вигідно? Для чого цей тиск тоді? Для чого ця дискредитація?
Ну, це, знаєте, це може бути якийсь, як то кажуть, заговір вселенського масштабу, і конспірологічних історій тут може бути багато, але ще раз хочу наголосити, для мене, як члена Комітету з безпеки, оборони та розвідки, важливо не стільки це питання, скільки питання обіцяного постачання нам зброї, яку нам, на жаль, не постачають.
Ну, якщо говорити в теорії про різні конспірології, не завжди є особистість, до якої можна прив'язати ті чи інші заяви. А тут виходить, що представники двох адміністрацій, діючої адміністрації Байдена, майбутньої адміністрації Трампа, вони говорять про цю необхідність. Ну, це ж не можна тут скидати на когось там, да, що хтось там заявляє, що це десь там відбувається. Це конкретні адміністрації, конкретні люди з конкретними посадами, які про це говорять. Тобто це тиск конкретно від Байдена і Трампа тоді?
Дивіться, я ще раз кажу, я не про службу конкретних адміністрацій. Я ще раз хочу наголосити, що та адміністрація, що ця адміністрація не надають обіцяну нам зброю у той кількості, яка, до речі, була обіцяна. Відповідні батальйони резерву у нас сформовані. Немає сенсу формувати додаткові батальйони, тим паче з 18-річних, і відправляти їх неозброєними на поле бою. Все. І це крапка, більше відповіді на цього питання не буде.
Тобто це в деякій мірі, наскільки я можу розшифрувати вашу відповідь, напряму перекидання відповідальності?
Можливо, і так, до речі, і я повністю погоджуюсь з цією версією.
Ну, ви вже дорікаєте таким чином діючій адміністрації Байдена. А на вашу думку, якщо Україна не піде на це зниження мобілізаційного віку, чи це стане приводом для адміністрації вже Трампа не надавати військової підтримки Україні або ж скоротити її?
Ще раз хочу сказати, це питання зовнішньої політики. Питання зовнішньої політики у нас чітко виписано, хто чим займається зараз, поки обраний президент Сполучених Штатів Америки ще не прийшов до присяги, там можуть бути, ну, різноманітні навіть кадрові зміни. Ми спочатку думали, що з нами буде працювати один там представник адміністрації президента щодо оборонних питань. Зараз ми розуміємо, що це буде інше, тому давайте почекаємо, коли вони там розсядуться по кріслах, і далі вже будемо робити висновки.
Давайте тоді поставлю вам питання, яке до вас вже напряму вас стосується, оскільки ви є членом комітету парламенту з питань нацбезпеки. А чи вирішить, на вашу думку, більш профільно в цьому питанні зниження мобілізаційного віку до 18 років, питання там з мобілізаційним ресурсом, посилення української армії, таке інше?
Ні, не вирішить. Посилення української армії зброї – це єдине питання, яке може нам дозволити ефективно не тільки зупинити ворога, а все ж таки контратакувати. Бо станом на сьогодні ми не маємо можливості атакувати їх військові склади далекобійною зброєю і все, що з цим пов'язано, тим паче на їх території. Нам дали обмеження. Або нам потрібно все ж таки дуже швидко виробляти свою зброю і не надіятися на таких партнерів, або все ж таки партнери повинні виконати свою обіцянку. А ще раз хочу наголосити, ні, жодним чином це ніяк не вплине.
Я хочу, щоб ми з вами, пане Олександре, послухали ще одну думку Миколи Мельника. Він каже, що якщо виправити помилки мобілізації, то мобілізаційного ресурсу вистачить ще на 2 роки. Якщо ж ні, то доведеться мобілізовувати і 18-річних. Микола Мельник, старший лейтенант ЗСУ, лицар ордену Богдана Хмельницького і колишній командир роти 47-ї окремої механізованої бригади. Пропоную послухати його думку.
Раціональна частина в цьому, звісно, є, коли ми говоримо, що в нас не вистачає людей, але ми маємо відштовхуватися від того, що фактично провалена мобілізація. І мобілізація провалена в тому числі, ну, наскільки я пам'ятаю, ТЦК та СП у нас відноситься до командування сухопутних військ. Ситуація, яку ми маємо зараз, дефіцит в людях, вона була створена ще в 23-му і докочувалася в 24-му. Чому? Тому що людей, які незаконно уникли мобілізації, в рази більше, аніж мобілізованих. Перепрошую, може не в рази, але однозначно на порядок. 18-річний біжить і витривалий набагато більше і краще, ніж там людині, якій за 35, ну добре, за 40. Це перша частина. А тепер давайте задамо питання, скільки у нас конкретно людей, чоловіків, здорових від 18 до 24 років.
Наскільки я знаю, їх в 3 рази менше, аніж тієї категорії, яку ми називаємо там від 25 до 55. Це з тих даних, які я володію. І питання насправді ж, воно полягає не в тому, чи мобілізовувати 18-річних, чи мобілізовувати. Питання в тому, що ми стоїмо перед вибором або просто навести лад мобілізації, або що включає в себе і боротьба з корупцією в самій системі мобілізації, і боротьба, і, скажімо так, приведення до якоїсь нормальної історії таке, ну, стратегічних підприємств, бронювання стратегічних підприємств. Якщо ми не наведемо лад в системі мобілізації, якщо ми не поборемо корупцію, якщо ми не проведемо дійсно загальну мобілізацію, тобто ту мобілізацію, від якої неможливо відкупитися, тоді так іншого виходу, ніж мобілізовувати 18-річних, в нас немає. Наразі йде звичайне пересмикування. Захід, колективний Захід, замість того, щоб нести відповідальність за те, що вони не надають вчасно Україні зброю, не надають в тих обсягах, яких треба, що в свою чергу відображається на нашій обороноздатності, роблять підміну понять. Кажуть, ну, вам треба домобілізовувати 18-річних. Вони виходять зі своїх спогадів, що під час Другої світової мобілізація дійсно була тотальна. І, на мою думку, мобілізація має бути, ну, тотальна. Можливо, не з 18 років, але з 21 так точно.
Alexandr Fedienko, народний депутат України, гість «Свобода ранок». Олександре, ми послухали з вами от таку думку. Чи ви погоджуєтеся з тим, що, в принципі, якщо навести лад в мобілізаційному процесі, то ресурсу України вистачить, мається на увазі людей, яких можна мобілізовувати, чоловіків з 25 років, для того, щоб поки не понижувати цей вік до 18?
Так, ну, по-перше, старший лейтенант пан Микола протирічить сам собі. Спочатку кажучи, що треба, можливо, понизити, а потім кажуть, що партнери таки не додають там зброю, і таким чином у нас немає успіху. Я не знаю, наскільки пан Микола має військову освіту, але вже не треба бути там багаторічним військовим або закінчувати якісь військові академії для того, щоб розуміти, що війна змінюється навіть не кожного місяця, а кожного тижня. І сучасна війна – це вже не піхотна історія, коли, знаєте, там штурм, як зараз, до речі, росіяни нам воюють з нами і КНДР бігає на нас, а це сучасна технологічна війна з застосуванням роботизованих систем.
І я завжди пропоную такі військовослужбовців, які вони знають, як це вирішити, написати рапорт, можуть звернути особисто до мене. Я буду сприймати у тому, що вони очолили якісь посади Міністерства оборони України або там десь в сухопутних речах, бо дійсно, якщо такі офіцери розуміють і знають, як це зробити правильно, ну то вони повинні піти і зробити правильно. А вибачаюсь, займатися філософією, не розуміючи в цілому загальну роботу екосистеми і казати, що мобілізація провалена, що там ще щось. Так, я погоджуюсь, що корупція.
А ви не погоджуєтеся, що провалена мобілізація?
Я не завершив. Я не завершив. Так, я погоджуюсь, що корупція є, з цим треба боротись. Так, мені теж не подобається бусифікація. Я завжди казав і кажу, що я є не прихильником цього, противником цього. Але чи провалена, чи не провалена мобілізація, ну, особисто я вважаю, дивіться, що, на мій погляд, мобілізація не провалена. Це по-перше. Але це дуже довга дискусія. От критерії проваленості мобілізації. Жаль, пан Микола, старший лейтенант, не сказав критерії, чому провалена мобілізація. Корупція це завжди.
Я додам, пане Олександре, я трошки передам, бо у нас було повніше інтерв'ю з ним, оскільки це зараз була цитата з того фрагменту. По-перше, я би уточнила у вас, чи є у вас військова освіта, бо ви так впевнено.
Так, у мене є військова освіта, академія, відповідно.
Ага, добре. Тому що в більшій версії інтерв'ю, де наші журналісти спілкувалися з паном Мельником, він говорив про, якщо вже говорити про проблеми з мобілізацією, про бронювання часом несправедливе, про те, чому, наприклад, українські футболісти, вони там визначені стратегічним підприємством, ніби це вся сфера та визнана, і їх не мобілізовують. Так? Тобто питання в тому, як це на практиці працює. І ви самі згадали про там умовно цю бусифікацію, чи процес мобілізації для багатьох насправді він вдається в цьому сенсі не завжди справедливим, не завжди прозорим. Ми бачили не один корупційний скандал довкола цього, вже як результат навіть МСЕК ліквідовано. Тому мінуси тут навіть не треба мати військової освіти. Ці речі бачать всі, особливо хто з цим стикається.
Не бачу, дивіться ще раз. Систему треба дивитися в цілому, а не точково. Працювати в системному мисленні, працювати з системами – це трошки інша історія. До речі, там ще не було сказано, що, можливо, давайте переводити тоді країну на військові рейки, а це вже інша історія. Дивіться, у нас з одного боку ми повинні розуміти, що, я ще раз кажу, це дуже довга дискусія, але з одного боку я розумію, що економіка повинна хоч якось існувати, бо грошове забезпечення того ж пана Миколи, дай Бог здоров'ячка, військовослужбовця, воно залежить від економічних процесів. Я не знаю щодо там бронювання футбольної команди. Окей, давайте мобілізуємо всі футбольні команди. Давайте мобілізуємо там, не знаю, там всіх працівників військово-оборонних підприємств, енергетиків, зв'язківців і так далі. Ще раз хочу наголосити, тут треба, можливо, або приймати рішення, що ми переводимо всю країну на військові рейки, але тоді ще треба задати питання мотивації. Чому пан Микола не задав про питання мотивації? Чи є та мотивація, наприклад, <clears throat> У 30-річного військовозобов'язаного, 18-річного військовозобов'язаного. Це дуже таке довге, знаєте, сучасне дослідження.
Пане Олександре, просто пан Микола мав кілька хвилин в цьому ефірі в записі.
Росія,
У вас прямий ефір.
Росія виховувала своє покоління десятиріччями.
Ви можете сказати, що можна виправити в процесі мобілізації для того, щоб цей процес працював ефективніше?
Я не є фахівцем в процесах мобілізації, про це відверто кажу. Звісно, я політик, можу якісь сказати популістичні речі, але для цього є Міністерство оборони України і Генеральний штаб, які повинні відповідати за політики мобілізації.
Ви з профільного комітету, і ви мали стосунок, в тому числі ви голосували ж за...
Завдання комітету і парламенту приймати відповідно ті законопроекти, які, до речі, пропонує Міністерство оборони через Кабінет міністрів України, як і закон про мобілізацію, який ми два рази відхиляли, але потім вони подали.
Ну, щоб ухвалювати законопроекти, треба ж розуміти, якою є реальність, пане депутате. Щоб ухвалювати законопроекти, щоб вносити якісь зміни, треба бачити проблеми в тому числі.
Так точно. Ми саме так і так точно. Так точно. Саме тому немає закону і законопроекту про 18-річних.
Я хочу, щоб ми з вами, тому що можна дійсно довго говорити про те, як оцінювати проблеми чи не проблеми, там роботу і мобілізаційну в тому числі, але є факти. Наприклад, є факти, їх багато, що сім'ї, жінки вивозять своїх синів до того, як їм виповнюється 18 років. Я пропоную послухати одну таку історію, тому що це важливо. Це Світлана Покальчук. Вона ще рік тому вивезла двох своїх синів з міркувань безпеки і через питання, в тому числі мобілізації. Давайте послухаємо її аргументи.
Я шукала варіанти, куди можна хлопців відправити на навчання, і вже в вересні я їх відправила до Польщі і сама залишилася в Україні. Ну, перша підстава – це безпека, ну, як для мами це найважливіше. А по-друге, призовний вік, так, є, ну, вони ще малі, і навчання нормального військового немає. Це закриває всі можливості для хлопців, навіть коли вони навчаються, тому що мають контракти в іноземних універах, і там є проблеми на кордоні. Ну, мені це не дуже подобається. Я б не хотіла зараз, щоб мої діти знаходилися на території України. Якщо це буде їх вибір, і вони захочуть самі піти і служити, то, ну, що я можу зробити? То буде так. Я знаю, скільки вже хлопців немає з нами. Бачиш Фейсбук, скільки людей шукають своїх рідних, і для мами це горе. Ну, просто горе. Я мама, і тому для мене краще, щоб хлопці 18-річні не ходили туди.
Поки <laughs> не стануть дорослішими. Ну, вони навіть не розуміють, що це таке, мені здається. Тому, ну, я співчуваю всім мамам і взагалі всім українцям. І це, ну, для мене це теж особиста трагедія, тому що, ну, я живу з синами на три різні країни.
Олександр, що ви можете сказати цим мамам, можливо, у яких там синам 16 років, вони чують про те, що є тиск від стратегічного партнера України про пониження мобілізаційного віку, не просто неможливість там не виїжджати за кордон до 25 років, так? А що можлива і мобілізація в Україні в теорії через такий тиск партнерів. Що ви можете сказати цим батькам?
Дивіться, саме тому я можу сказати, що я, Горбенко, Максим Ткаченко, ми зареєстрували, Павло Фролов, ми зареєстрували законопроект, яким буде дозволено таким студентам до 24-річного віку все ж таки повертатись для вирішення якихось питань на територію України. От ви казали, чим займаються депутати. От дивіться, ми на цю проблематику зареєстрували на інший законопроект. Я теж погоджуюсь, до речі, можливо, з думкою ваших глядачів, вам. Я не знаю, що у вас є така думка, мені інколи здається, да, що, на жаль, ті юнаки, які виїхали в такому віці, вже, скоріш за все, ніколи не повернутися на територію України, бо вони там соціалізуються і втрачають відповідний зв'язок, ну, із реальністю, з нашою країною і так далі. Да? Тому от особисто я і мої колеги вважаємо, що все ж таки треба цей зв'язок не розривати. Тобто, окей, якщо в інформаційний простір дається меседж, що наші стратегічні партнери від нас, як то кажуть, видавлюють зменшення віку, я хочу наголосити, що ми навпаки подали законопроект, яким, якщо парламент прийме, буде дозволено таким студентам повертатися в відповідний період свого віку на територію України, навчаючись за кордоном, можливо, навчаючись тут, проводячи якісь відповідні там життєві, не знаю, процеси, поки вони не набудуть мобілізаційного віку. І це теж нормальна історія, нормальна практика.
Я тільки тішуся, що в наших ефірах ми можемо долучати людей з різними думками, щоб це обговорювали і наші глядачі в коментарях. Дуже коротко, Олександре, ви кажете, законопроекту подібного про зниження мобілізаційного віку у Верховній Раді немає. Але якщо партнери дотиснуть, аргументують, і Володимир Зеленський, він погодиться на це, ви готові підтримати це рішення?
Ні, не готовий. Я вже про це багато разів казав.
Дякую, що долучилися. Alexandr Fedienko, народний депутат України і член комітету парламенту з питань нацбезпеки. Дякую, що долучилися. І наших глядачів також закликаю знову ж таки коментувати і ділитися своєю думкою під цим відео.